Слава Ісусу Христу! Мене звати Назар, і я хочу сьогодні з вами поділитися тим словом, яким Господь мене мотивує, щоб я поділився, та як воно в мене відбувається чи відбувалося. І одного разу я питався Бога, бо період мого пізнання Господа прийшов такий, що я запитувався, та, Боже, чи ти караєш? Так, чи є твоя рука над тим, що, ну, бачу там проблеми в світі різні, так? Так, чи то є твоя рука, чи то ти конкретно це робиш, так? Бо кажу, ну, бо написано, так, що Бог кого любить, того карає. Так, і десь воно мені не складалося, так, в той період часу, але коли я в процесі далі читав Слово Боже, так, коли я зрозумів, що я син улюблений, та я розумію, що, ну, Бог не карає, так, але загальне розуміння того, що Бог карає. Так, що Бог того любить, кого любить, карає, так що це, ну, нормально, типу, що Бог карає. Я кажу, Бог, це ненормально, бо якщо ти мене будеш карати, і це істина, то я тебе буду боятися. Якщо я тебе буду боятися, то значить я буду боятися до тебе підходити, чи щось попросити, чи пожалітися, бо я буду боятися знати, що я знаю, не знаю твоє слово, а вдруг помилюся, і ти мене знов покараєш. Так? Ну, то я був на молитві, на пустині, і кажу, мені щось то не сходиться. Я кажу, я ще до кінця не знаю, але вірю, що ти з часом мені покажеш, що до чого. Кажу, але я не хочу тебе боятися. Каже, може, хоч хтось хоче, хай боїться, але не я. Кажу, я хочу з тобою дружити. Та я хочу, щоб я в будь-якому випадку, чи я щось начудив, чи не начудив, що я міг спокійно до тебе прийти і з тобою про все поговорити. Так. І я так собі з Богом поговорив, і так приходив час, час, так. Я пізнавав Бога більше, більше Його милосердя, так, і знав точно. Так, мені не треба було вже мене переконувати чи комусь доказувати, що Бог мене любить, так, і не карає. Так, але кажу, Боже, одного разу недавно навіть, кажу, поясни мені конструктивно. Так, де написано, бо я би хотів знати, щоб воно було слово підтверджене. Так, може навіть більше не для мене, так? Що от іменно так. Що от ти, ну, не, що кари в твоїх руках нема. Та, і я знаю, що там написано, та, і Господь мені все склав докупки. Там уривок, там уривок, там кусочок, там кусочок, та, і дає мені поняти. Та? І почнемо з того, де ж написано, що Бог кого любить, того карає. Так, окей. Так, до Євреїв 12. Так, п'ятий вірш.
І написано, та, я буду з половини там вірша, там де пише: «Мій сину, не легковаж Господнім картанням і не падай духом, коли він тебе картає. Бо кого Господь любить, того карає і б'є кожного сина, кого приймає». Так, і зразу, ну, я тепер, ну, зразу таке розуміння перше, помилкове, та, ну, реально, Бог кого карає, картає, що от, ну, він приймає сина, та, але може і лупанути, та, може, ну, повестися так, щоб я буду боятися. Так, і якщо взяти, ну, особистий досвід, так, чи, наприклад, сім'ї, так, що Бог ж приймає, ну, типу, тато приймає, та, ну, але міг і, ну, тріпачкою, так, хоча мене тато не бив. Так, але в загальному знаючи, так, і розуміння особистого кожного, так, і того, що написано, десь воно, може, співпадає. Так, але кажу до Бога, кажу: «Дивись, ну, але ж, кажу, Боже, Павло що, не знав?» Ну, це Павло пише послання до євреїв. Кажу: «Павло що, не знав, що ти не караєш? Ну, ти ж його не карав». І він був в курсі, так? І тим більше Павло був фарисей. Значить, він слово знав досконало і прекрасно, так? І писав це до євреїв, так, які таке саме знали це слово, бо євреї всі знали слово, ну, якщо, може, не всі, але знали слово, так, і розуміли, про що йде мова, так? Тому я собі тако думаю: «Боже, поясни мені», так? І приходить до розуміння, що Павло, може, навіть не заморочувався, так? Бо деколи, якщо я з кимось говорю, хто знає слово, та про якусь притчу, так, то я її не переказую наново, а в двох словах нагадую, про що я маю на увазі, за яку притчу, і людина починає розуміти. А, все ясно. І ми пішли далі, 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 далі. І приходимо до якогось спільного знаменника в тому чи в тому, так? Я кажу: «Боже, покажи мені, що далі, структуризуй це», так? І тут я слухаю книга, зараз я вам скажу, Приповідок. Книга Приповідок 4:12. І там пише. Та, бо я питав перед тим: «Боже, що би ти хотів мене навчити, та? Розказати мені щось». І він мені каже: «Слухай приповідки». Я собі включив аудіобіблію і собі там лежу собі, та, і слухаю приповідки, так? І тут пише: «Кого Бог любить, того картає. І як батько картає, як батько улюбленого сина». О-о. Улюбленого сина. То трошки, я прочитавши це, так, зовсім інше розуміння. Улюбленого сина, так? Сприйняття навіть інше на той момент, бо коли Бог карає, так, і приймає як сина, так, і непонятно якого сина, так, а тут уточнення улюбленого сина. Що це означає? Що Бог любить, так, що тато приймає свого сина як улюбленого, так? Він, якщо любить свого сина, то він не візьме і пістолет, і не прострілить ногу, Не, як називається, не кине хворобу, так? Не закидає коронавірусами, раками чи ще чим, не запхає в аварію, так? Бог не причетний до наглої несподіваної смерті, чи ще щось, так? Так само і ваш тато, чи, наприклад, чи мій тато, так, любить мене, так? Чи він би мені щось таке зробив? Та ні, окей, добре, мало. Дивимося далі. Чи Отець Небес, Господь є той, по відношенню до нас, яким був точно до Ісуса Христа. Добре, Отець бив Ісуса? Ні, він його не бив. Чи він давав якісь йому такі проблеми, що він особисто мучив? Та ні. Щось він таке зробив. Якщо Бог не робив це з Ісусом, то і зі мною того не робить. Так? Добре. Йдемо далі. Чи Отець судить? Угу. Читаємо. Йоанна 5, 22. Бо, наприклад, якщо, наприклад, отець кого б'є, любить, кого любить, того б'є, так? Значить, він перед тим осудив ту людину, бо має за що. Так? І якщо він осудив, якщо є осуд, значить є вирок. Якщо є вирок, значить є дія, мається на увазі прийняття рішення, що вже цей вирок йде в дію. Так? Але перед тим мусить бути суд. Добре. Якщо б'є Бог, так, значить він і судить. Добре. Але до Івана 5, 22 написано: Отець бо не судить нікого. Хо-хо. А синові дав він суд увесь, щоб усі почитали сина так, як отця почитають. Добре. Читаємо далі. Хто сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Добре, але тут саме цікавіше далі. Так, знаємо, що вже Отець не судить. Добре. А тепер чи Ісус судить, бо має владу всю, щоб судити чи не судити. Читаємо. Івана 5, 24, та, то я йду по Хоменку. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово і у нього увірує, і того увірує, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо він від смерти перейшов у життя. А потім, істинно, істинно говорю вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі вчують Сина чоловічого голос, а вчувши оживуть, бо як Отець має життя в собі, так і у Синові дав, щоб мав життя в собі, і владу йому дав суд чинити. Він бо син чоловічий. Нащо Богові вбивати людей для того, щоб мати кого оживити? Добре, але саме цікавіше не тут.
Матвія 12, 18. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій. Отець Небесний каже про Ісуса: улюблений мій. Добре, в Приповідках так теж пише, як батько синів улюблених, виховує, картає, виховує. Так? Так, і як Ісус, як Господь ставився до Ісуса? Він його любив. Так, і написано, там багато зараз можна прикладів, коли захотіли учні йти за Ісусом, Ісус каже, що пташки мають гнізда, лиси мають нори, а син чоловічий не має де голови прихилити. Так, але що? Ісус завжди мав де ночувати. Ісус ніколи не був голодний. Так, Він мав завжди що зодягнутися, найкращу одіж. Бо коли вернувся з гори Тавор, переображений, то написано, що не було такого білила, щоб так вибілити. Так? Тобто Господь, Отець Небесний, турбувався за Ісуса. Так? Як за сина улюбленого, тобто давав йому найкраще. Так? А якщо ми сини улюблені, так, то Господь і нам буде давати все найкраще, але якщо ми йому дозволимо це зробити. Так? І що Господь каже? Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій. Тобто зараз ми досліджуємо момент, чи Ісус не судив. Чи судив він, чи не судив. Так, який він був, який в нього був характер. Що його душа моя собі вподобала. Тобто, <laughs> далі, ми Богові подобаємося. Добре, давайте тако на простий розум. Якщо мені хтось подобається, все, а він щось не так зробив, все, я зразу вже його забанив, так, видалив з друзів і все. Він же мені не друг. Коли мені подобається, а ще він мій улюблений, так, якщо про батьків і дітей, то навпаки, батьки будуть дбати. Навіть якщо будете в гніві, будете дбати за своїх дітей. І не будете бажати їм, навіть бажати зла не будете, не то, що робити. Ну, але якщо Бог виховує, як виховує, так, він може поставити в кут. І це правильно, бо це потрібно мені. Мені потрібно, щоб я мав час подумати, що я зробив неправильно. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Тобто він не був гордий, він не вивишався, він не розказував, що я такий, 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 такий. Так? Він очеретини надломаної не доломить. Очеретина надломана. Ісус такий йде і думає, все, тебе треба доломати. Він не робив таких висновків. Це говорить про те, що суда в ньому не було. І гнота тліючого не загасить.
Так, про що це говорить? Так, очеретина надломана – це стан людини. Так, тліючий, гніт тліючий, тобто згоріла свічка, і вже вона вже загасла, тільки тліти почала. Так? Це теж стан людини, що вона вже, ну, або втратила сенс життя, або загубилася, та? Або не знає, ну, що все, далі нема куди йти. Так? І Бог прийшов таких, що спасти. Так? Але якщо він був би суддя, він би зробив висновок. Так, що та так помирає, вже треба його добити. Та? Але він цього не робив. Тому Ісус не прийшов світ судити. Так? Отець не судить зараз. Так? І Ісус не судить, судить не Бог. І ті всі проблеми, що в нас які є, це є наслідок гріха. Гріх нас судить. Господь попередив, дав 10 заповідей Божих, не роби. Заплата за гріх – смерть. Окей. Добре. А я думаю, та, я ризикну. Що там Бог знає, я попробую, та? А за тою табличкою, так, прірва. І Бог каже, не йди туди, бо там він не роз'яснює там дуже, бо хоче, ми йому вірили. Так, і то би зараз Бог петицію написав, що от, не йди туди, бо там буде то, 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 то. І що, коли мама каже, не лізь до утюга, бо пече, то ми не ліземо. Пше, що ти? Та мама обманює, не може такого бути. Як так? Він що, вогонь горить з нього, чи що? І що, не пробуємо? Пробуємо. Так? Тому такий момент. Та аж поки не доведе право до перемоги. Та тому запитуйте Бога запитання, що би він хотів покласти вам на серце, як би він хотів вам відповісти. Тобто є певні періоди і етапи, коли Бог відкриває. Не відкриває все нараз. Так, а по чуть-чуть. Тобто ми знаємо про їжу духовну. Так, комусь треба молоко. Окей, слава Богу, не їжте м'ясо, якщо є молоко. Та, бо я колись хотів так, ну, і напитися молока, і м'ясо з'їсти, і сливок поїсти, і були потім проблеми в мене. Так? То вже аж потім дійшло до розуму, що Назар, успокойся. Що треба в кожному класі вчитися так, на той ріст, на якому я є. В першому класі я маю вчити те, що в першому класі. Так, то, що мені в 11-му, то мені вже скучно буде, що в першому. А якщо буду в першому хотіти то, що в 11-му, то я нічого не зрозумію. Та і що? Воно стане для мене нудне, нецікаве, бо так нічого не ясно. Так? Тому молимось, щоб Господь дав нам мудрість прийняти себе в тому стані, в якому я є. Так, бо можна дуже спішити. Дуже спішити, все знати, бути там дуже мудрим. Та, у мене була така ситуація, що ми молилися, була прослава, і я молюся, кажу: Боже, ну, що би ти хотів мені сьогодні показати? Так, ми молимося, і я бачу, що мені років 10, то і я кудись йду, і то так йду, що не можу зупинитися, такий десь так погнав кудись, та? І бачу, що когось за собою тягну. І раз дивлюсь, Ісус показує, що я його тягну. І Ісус до мене каже: Назар, куди ти летиш? Не тягни мене. Я такий став, думаю, ого, Ісус так мене каже. І потім мені пояснює, бо ти, каже, хочеш знати все нараз, і потім в тому всьому плутаєшся. І потім даєш мені питання, потім з того вийти не можеш, бо воно все каша зробилась в тобі в голові. Я тоді ще того не поняв до кінця, бо в мене ярість така була: давай, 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 все хочу знати, все хочу розуміти. Я вже хотів бісів виганяти, вже хотів, щоб хворі руки виростали, ноги виростали, щоб хворі зцілялися, та, щоб мертві вставали, та, я вже все хотів нараз. Та, але Бог, якщо дає дар, та вам дає хтось подарунок, та вам треба його перше розкрити, подивитися, що там, так, взяти інструкцію до того подарунку і подивитися, як ним користуватися. І що потім навчитися ним користуватися. І це нормальний процес, та? Можливо, в когось буває по-іншому. Так? Ну, в мене от тако. Бог каже, навчись. Перше, смирися. Друге, заспокойся. Третє, довіряй мені. Так? І так Бог веде потрохи. Так? Бо можна думати, що я не встигаю, або то, або то, або то. А Бог каже, навчи себе любити в тому стані, якому ти є. Каже, я не даю, бо не треба тобі, бо не треба, щоб воно у тебе було. Даю тоді і даю стільки, скільки тобі буде корисно. Якщо тобі буде не корисно, то ти сам собі не шукай, бо сам собі нашкодиш. Бо я де то знав. Так, тому просіть Бога і питайтеся, ведіть з ним діалог. Хто ще не ходить на пустиню, пустиня, я вже, може, пояснив трохи, так? Це особисті відносини, особливі побачення з Богом. Тобто пустиня тире побачення. Йду з Богом на побачення. Не беру ні телефона, не беру ні Біблії, ні молитовників, ні вервиці, нічого. Просто особливий час для нього. Йду. Та, Боже, чи ти мене кличеш на пустиню сьогодні? Він до мене постійно. Прийди до мене сьогодні, я хочу тебе сьогодні побачити, хочу тобі розказати. Так? І він то все мені розказує. Та розказує, пояснює через людей, через відео, через інші джерела, та які він хоче, бо Дух Святий. Всього навчить, всього нагадає, що я вам казав, так сказав Ісус. Та і хай Господь дуже тішиться кожним, хто шукає Його, так, і дає розуміння і мудрість в слові до кожного. Так? Але звідки? Ну, на даний момент, що для нас є джерело? Пізнання Божого Слова. Це є Біблія.
Слово, яке Господь нам сказав, дав, щоб в Біблії написано все, що Він хотів нам сказати. Так? І ще більше написано, так? Бо є Дух Святий, який вчить розуміти, що написано, так? Доповняти і давати нам на той розум, якому я маю, щоб це зрозуміти. Тобто він розтолковує. Так само і мене тут раз, туди, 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 туди. Ну, тут сотні підтверджень того, так? Але мене трошки було підцепило слово, що, ну, з кимось я говорив, чи за когось я молився, так? Що Бог кого любить, того карає. Та я кажу, брате, та ні. Або на все воля Божа. Та я кажу, та ні. Та якби була б на все Божа воля, то ми давним-давно би були в раю. Бог вже би все порішав, так? Але є ще я, моя воля, тому Бог казав, що в тебе є твоя воля, так? І Бог не може на неї, ну, заставити мене, так? І є ще сатана. Так, тому, ну, не на все Божа воля. Що Божа воля, щоб діти маленькі, чи аборти були, чи що, та ясно, що ні. Бо Бог любить нас, так? Значить, є щось не так. Ага, і що? Починаємо досліджувати, питати Бога, хопа. Починаємо читати Біблію, розуміти потрошки. Так, і Бог починає відкривати. Так, бо Господь хоче, щоб та Біблія, щоб то слово не було тут, так, а було тут. Щоб я собі в будь-який момент чик-чик-чик, Дух Святий взяв, нагадав, ага, звітам, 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 бо написано, так? Бо Ісус, коли був на пустині, як він з бісом говорив? Написано. І що? Сатана з ним не дуже спорив. Бо що? Бо він знав, що написано. Сатана знав, що іменно так реально написано. То, ну, Ісус, ясне діло, Він сам є Слово Боже, так? І сатана знав Слово Боже, ну, знає Слово Боже. А я, дитина Божа, що я знаю? Чи я знаю Слово Боже? <laughs> Тому так він легко нас обманює. Так, хитро входить. Я вас благословляю на те, щоб ви... А, що Бог ще каже? Давайте помолимося. Я проведу вас молитву. Так, хто має бажання, це я розказую так, як мене Господь веде. Отець мій Небесний. Хто захоче, то хай повторює собі. Так, я прошу тебе, прости мене за те, що я повірив чи повірила в брехню, яку насіяв мені сатана, що ти Бог, який караєш, що ти Бог, який даєш хвороби, що ти Бог, який заводиш спокусу, чи ти той Бог, який вбиває і. Боже, я каюся перед тобою і визнаю, що я робив, це моє рішення було неправильне. Прошу тебе, прости мене.
Бачу зараз видіння таке. Господь, ну, тако робить. Тако дуже тішиться. І каже, до всіх говорить, каже: "Діти мої, я люблю вас". Каже: "Ви молодці". Як він тішиться просто. Фу. Любить вас, любить нас всіх. Я благословляю вас, щоб ви знали Слово Боже. І вже не жили тим, що Бог карає, а то, що Бог любить вас, нас всіх. Так? І ми деколи не відчуваємо такої любові, якої би хотілося, бо ми далеко від Нього. А цей шлях до Бога, чим ближче, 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 ми бачимо тоді вже Божу любов, відчуваємо, розуміємо, починаємо жити в Божій любові, в славі Божій. Та, бо Бог хоче прославитися через нас. Я питаю: "Боже, що твоя прослава?" Він каже: "Ти моя прослава". Каже: "Ти моя слава тут на землі. Бо через тебе я можу прославитися". Ви собі розумієте? Це для мене було таке откровення, що просто бути прославою для Бога, щоб ви могли світити для Нього, щоб той світильник просто палав для Господа, щоб там, де темрява, вона скресла, і було видно істину, щоб була істина. Вам треба просто світити. Хай Господь благословить вас на мудрість, щоб ви могли взяти себе зараз, в даний момент, найпотрібнішу річ, яку би Господь хотів покласти на вас. Хай Господь вас веде і провадить. Хай через розуміння того, що Бог вас любить, а не карає, дало вам можливість наблизитися до татка улюбленого. Якщо ми в нього улюблені, то й Господь має бути в нас улюблений. А як ми ставимося до улюбленого? З трепетом. Що я от хочу, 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 хочу до тата, хочу, хочу, хочу. А що? Ви знаєте, чому грішники ходили за Ісусом? Блудниці. Отець і Ісус одне, так? Блудниці ходили, самі гірші ходили. Ну, коротше, з ними вже ніхто не хотів рахуватися. Та прокажені, там взагалі мови не було. Знаєте що? А він їх не судив. Він їм не розказував: "О, в тебе такий гріх, в тебе такий гріх, в тебе такий, такий, а ти знаєш, що було написано, а ти согрішив туди-сюди, то тобі пекло". Він нікого не страшив гріхом. Він нікого не судив, не оприділяв їхній гріх. І навіть тому, що 38 років, так, був калікою, та, він просто сказав: "Йди і більше не гріши, щоб чого гірше тобі не стало". Но він не сказав йому: "Ти знаєш, ти зробив то, ти зробив сьо, ти зробив то, тут так от тепер кару маєш". А він того не зробив. Ні, він з любов'ю на нього поставився.
Так, тому воно трохи міняє, ну, свідомість після такого розуміння і ставлення до Бога. Хочеться тоді ж до нього йти. А якщо Бог мене любить, не карає, ну, то де моє прибіжище? Та він, під яке крило захочу сховатися я? Та під його крило, бо там мене ніхто не вкусить, що б я не начудив. Так? Отакий наш Господь. Та, який любить, йому подобається нас любити. Він любить нас любити. Дякую Богові за вас. Дякую, що відкриваєте свої серця на нього. Та, бо кажу, Боже, так ще коротенько. Кажу, слухай, я ж знаю, що ти мене завів на війну. Ти там зі мною постійно був, бо чудеса, знаки, знамена кожен день. Ти мене вивів з тої війни. Так? І я знаю, що ти можеш мене зцілити тако раз і зцілив. Кажу, чого ти мене не зціляєш? А він каже, Назар, що, ну, мусить зрозуміти таку справу. Я тебе можу зцілити, але ті люди, які моляться за тебе, так, вони відкривають свої серця на мене. Так? І тоді я можу в них діяти. Кажу, добре, Боже, я нікуди не спішу. Скільки треба полежати, то я ще полежу. Ну, куди мені летіти? Все нормально, кажу, роби, Боже, свою справу. Я буду свою роботу справу робити, буду собі кимарити, а ти роби свою. Бо я там, а чого, Боже, не зціляєш? Ну, я не дуже його питав, та я прийняв так, як є. Бо я розумів, за що воно йдеться, за то поранення. Та, але Бог так говорить. То й слава Богу. Бог використовує всякі моменти. І якщо Він використав те для того, щоб навернути свою церкву, доторкнутися до вас, питань нема. Я буду лежати. Мені не складно. Та я маю радість того, що можу Богові послужити. Навіть таким методом. Слава Богу. Добре, <laughs> бо моє відео щось останнім часом затягується. Хай Господь благословляє вас любов'ю до Бога. Так, хай розуміння того, що Бог не судить, вкоріниться в вашому серці. Так? Хай розуміння того, що ви достойні Його любові, бо Він вас так називає, улюбленими, так? Вкоріниться в вашому серці і буде прописане. Хай Слово Боже буде не на поличці, а живе і діяльне, бо ваша душа жива і діяльна, буде живе і діяльне, бо ваша жива душа. Та хай Слово Боже буде записане на табличках вашого серця, щоб ви могли жити ним. І тоді Дух Святий буде мати що вам нагадувати, якщо будете знати. Так, але це вже друга історія про Слово Боже. Та хай мир буде з вами, хай страх не турбує вас.
Так, бо якщо Бог карає, значить страх – це нормальне явище. Острах Божий, та тоді, коли я боюся відвернути своє лице від Бога, це нормальне явище. А страх – це не від Бога. Амінь. Інстинкт самозбереження, так? Це Бог дає так, щоб ми не ранили себе. Фізичному там десь утюг туди-сюди, це інстинкт самозбереження. Так? На ходу Бог дає підтвердження, що Він не карає. Дайте, Отець Небесний, прошу Тебе, Господь, торкнися до кожної людини, яка слухає чи передає це слово, щоб дай їм прийняти Твою любов, розуміння, що Ти Бог, люблячий Батько, святий, і Твоя любов свята, яка торкається кожного серця. Благослови їх Духу Святий, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.